Є в мене подруга гляділа як дурнениця днями та ночами, живучи з очима сумними. Долю не зміниш, стверджує відчайдушно. Блиск зник уже давно, чай перед компом. Вечорами вечеря вдома, згадуючи гандона. Він казав, що любить, що буде вічно поряд. Але ж я казав, що в казки вірити не треба. Вона змінила свій характер, свій спосіб життя. Забила на шанувальників, забила на машини, їжу з ресторанів. Змінили бутерброди, адже річка глибока, якщо поряд немає броду. Годинник летів впав, вони всі були поруч, а він усе банчив ганчив, ніби так і треба. Квартира, комуналка, сусіди як хапалки, скандали вечорами заміняли її вечерю. Вона це терпіла, вважаючи його за чоловіка. Чи любив її він точно, це без питань. Але все його кохання вбивали цигарки. Папироси, цигарки, лавандоса. Принесуть мені дуже скоро, я буду босом. Дорога, не дивись на мене косо. Те, що в цигарках вирішує всі питання. Папироси, цигарки, лавандоса. Принесуть мені дуже скоро, я буду босом. Дорога, не дивись на мене косо. Те, що в цигарках вирішує всі питання. Вони прожили поряд майже 4 роки. Вона його любила, про нього вона страждала. Єбе один одному мізки, вони курили разом і разом чадули. У них були свої таємниці. Потім його накрило, ночами йшов він, з друзями тусувався, а говорив на муках, по клубах та по хатах. Бродила та мудила, але життя та рулетка лоха й закрутила. Він познайомився з якоюсь там коростою. Я згадую зі стриганням, тіло не за хостом. Тіло йому дзвонило, тіло приїжджало, тіло хотіло сексу, спілкування тілу мало. Потім все вище, пішла до якоїсь бабусі і поламала пацану всю долю не на жарт. Він розійшовся водночас зі своєю коханою, чим остаточно добив нашу героїню. Коротше, тіло хвостом теж швидко мотнуло. Йому ж казали, чує вона шалава і дурниця. І ось залишився він один, як король із голим хуєм. Його разом трусило, що він навіть не курить. Сидить тепер тихо вдома, дзвонить старій подрузі, але кохання не повернути, як не кидати собі руки. Принесуть мені дуже скоро, я буду босом. Дорога, не дивись на мене косо. Те, що в цигарках вирішує всі питання. Папироси, цигарки, лавандоса. Принесуть мені дуже скоро, я буду босом. Дорога, не дивись на мене косо. Те, що в цигарках вирішує всі питання. Папироси, цигарки, лавандоса. Принесуть мені дуже скоро, я буду босом. Дорога, не дивись на мене косо. Те, що в цигарках вирішує всі питання.